Ми до війни підійшли з використанням двох провайдерів хмарних послуг. Це було GigaCloud, який надавав нам це у вигляді віртуальних машин, і Cosmonova, яка надавала нам це як і віртуальні машини, але переважно це якраз плеяути, які вже згадали, Cosmo Playout, плюс точка обміну, плюс сі ді ен. Значить, під час війни, починаючи з першого місяця, завдяки величезній технічній грантовій допомозі нам надали ресурси як компанія Amazon, так і компанія Microsoft Azure, так і Google, так і Oracle. І тому в нас вже досвід два роки дуже інтенсивного використання, це декілька мільйонів доларів у вигляді кредитів, які б ми б, звичайно, б не платили, якби це нам не надали у вигляді спонсорської допомоги. Наразі в нас цей процес відбувається вже в зворотньому напрямку у зв'язку з тим, що ці великі поважні технологічні гіганти, партнери скорочують свою грантову допомогу українським компаніям. В нас відбувається приземлення інфраструктури, і ми залишаємо вже у хмарі виключно ті сервіси, які зарекомендували себе з архітектурної точки зору як правильні для того, щоб розміщуватись саме в хмарі. За цей час ми пройшли, ми змогли віртуалізувати практично всю нашу діяльність з виробництва та трансляції. В нас в Амазоні були розгорнуті як плеяути на базі софта Synergy, так і віртуальні мікшери, це vMix було багато для прямоефірного виробництва, для студійного виробництва віддаленого. Так, був розгорнутий і сервер LiveView віртуалізований, наскільки я розумію, це одна з перших взагалі хмарних таких інсталяцій, саме standalone була зроблена за допомогою компанії Vision House. І інші технологічні шматочки, цеглинки, такі як транскодери, обмін, розповсюдження, розмноження ес ер те, роздача на наші філії. В якийсь час в нас насправді саме з хмари йшло мовлення всіх наших телеканалів, а в нас їх тридцять штук. Зараз це вже мігрувало переважно на землю. Тобто в нас зараз тільки ми тримаємо резерв в хмарі на випадок, використовуємо на випадок якогось технологічної або військової катастрофи.
е, як один з резервів. Тобто дві локації в нас є, основна і резервна, і плюс ще хмарна інфраструктура у якості третього резерву, е, і- і якщо буде потреба в цьому. Е, Найбільше, що ми зараз використовуємо в хмарі, це якраз сервіс від Космонови Cosmo Playout. Е, Він не є основним нашим плеяутом, він є допоміжним, в тому числі для брендування е, із наших клінфідних сигналів для передачі їх на розповсюдження на O T T, тобто е, вішати титрик O T T. І е, використовуємо сервіси Амазона з- для C D N. Наприклад, Євробачення дві тисячі двадцять другого року ми використовували два C D N від Космонови і від Амазона. Загальна е, пікова е, потужність пропускна цих е, двох C D N в піку на фінальній трансляції була двісті тисяч одномоментних е, переглядів. І Amazon з цим чудово справився. На відміну, в нас є, так як я вже казав, що досвід е, з праці з багатьма провайдерами. На жаль, наприклад, е, компанія Microsoft, Azure не змогли справитись під час фіналу з нашим напливом. В нас залишилось тільки е, два плеєри: це від е, Космонови і від е, Amazon.
Всі оператори хмарних технологій несуть відповідальність тільки за функціонування їхніх ресурсів. Ні за які ваші дані, за збереження ваших даних вони відповідальності не несуть. Тому треба про це пам'ятати і не робити хмару єдиним а, інструментом для роботи. Тому що у випадку, якщо ваші дані зникнуть, вам скажуть: вибачте, нададуть вибачення у вигляді додаткового сервісу, але дані ніхто відновлювати не буде. Тому, да, бекап, резерв, типу, другі рішення, це може бути. А от. А у нас, на жаль, був досить неприємний інцидент, пов'язаний з Ажуром. У нас а, було проникнення, типу, в нашу інфраструктуру. Нас врятувало в тому а, від серйозних втрат виключно то, що це було обмежено тільки Ажуром. Відповідно, вся основна інфраструктура наша фізична, вона не постраждала. А от, але навіть з цим інцидентом ми потім там декілька місяців відновлювали свою ай ті-інфраструктуру в хмарі. Неймовірно приваблива концепція, що можна там швидко розгорнути там величезну інфраструктуру і робити production або збільшувати можливість по цього production, тим більше, що ми всі стикаємося з ситуаціями, коли нам треба там терміново розгорнути на місяць, типу, виробництво якоїсь програми, типу, і будувати під неї інфраструктуру, це проект на півроку.
А от ми а, робили спробу а, перемістити частину свого новинного виробництва в cloud від Евіда. Дякую і вам, і Евіду за цю спробу. Типу, було цікаво. А єдине, що мене налякало,
Невдало, невдало спробу поки що, да?
ми ж якісь висновки зробили з цієї спроби, так що це не зря ми витратили час. Типу, мене поки що лякає вартість а, оренда місця для цього, для цієї роботи. Тому що, наприклад, то, що ми рахували, типу, то там слоти починалися від сорока гігабайт. сорок гігабайт для новинного виробництва, вони, типу, ніхто з новинарів не помітить цього об'єму, вони з'їдають на, на порядок більше. Типу. А от, а як тільки ми додавали нулів а, в цю конфігурацію, вартість ставала вражаюче лякаючою. А от, відповідно, ми поки що відклали цю історію, тому що станом на зараз ми з такими бюджетами не працюємо. А от, але думка про це постійно до нас повертається. Це ви коли сьогодні згадували про можливість роботи медіакомпозера Хмарі, я, напевно, до вас повернусь з цим запитом. Мені дуже цікаво на це подивитися, тому що а, у нас є проблеми з ростом саме постпродакшена, типу, і можемо ще зробити одну спробу і порахувати. Резерв або можливість для динамічного розширення. У нас, наприклад, є там традиційний щодворічний е, такі, таке випробування для нас, називається Олімпійські ігри. Там, або літні Олімпійські ігри, або зимові Олімпійські ігри, коли нам на місяць треба розгорнути величезну інфраструктуру і забезпечити там обробку неймовірної кількості інформації. А от ми кожного разу рахуємо це у вигляді фізичної інфраструктури, кожного разу нам це не погоджують, ці мільйони доларів, типу. Але а, у хмарної інфраструктури якраз величезна перевага, що можна використати її тимчасово. Що, можливо, типу, Олімпіада – це саме той сенс, коли треба використовувати хмарну інфраструктуру. От. І ще хотів би там застерігти всіх колег, тому що ми а, на початку а, нашого там активного впровадження хмарних технологій дуже активно туди переносили всі наші сервіси, і в якийсь момент а, стало, ми стали заручниками там дуже неприємної ситуації. Пошкодили магістральний кабель в Європу, і всі сервіси, які працювали в хмарі, стали для нас недоступні. А от з тих пір ми а, однозначно прийшли до висновку, що не може бути а, архітектура в компанії якоїсь там моно, вона має бути гібридною. Тобто у вас в будь-якому випадку має бути і хмарна, і фізична інфраструктура, іначе ви станете заложник, за, заручниками будь-яких техногенних аварій. Немає значення, чи вони спричинені війною, чи там людьми, які загубили свій пароль або наклеїли його десь у видному вигляді, типу. Але рано чи пізно це відбудеться.
Якщо, ну, сервіс, який ви надаєте, має бути безперервним, то він має бути точно задубльований. В яких пропорціях — це цікава історія, там можна там дискутувати. Цікаве питання, тому що це чутливо для нас тема взагалі збереження архівів. У нас там є там не дуже вдалий досвід роботи з стрічковою бібліотекою Oracle. Ми вважаємо, що це неуспішний проєкт. От, але з іншого боку, до Oracle теж великих претензій нема, тому що за десять років ми так ні разу супорт їм не оплатили.